Хоча сучасний клімат стало рухається у бік потепління, це не виключає окремих періодів, коли цей процес уповільнюється, а часом навпаки рухається у зворотньому напрямку. Особливо це стосується так званих перехідних періодів, до яких відноситься і весна, коли відбувається зміна сезонів. Якщо брати цьогорічну весну, то вона почалася надзвичайно рано і була дуже тепла. Слід зауважити, що взагалі березень побив усі рекорди і став найтепліший за останні 30 років. І звичайно, що на фоні такого тріумфального початку похолодання, яке маємо сьогодні, виглядає як природний катаклізм. І направду в цьому є сенс, тому що вже розпочався вегетаційний період і деякі плодові дерева вже квітнуть, тому похолодання до морозів на них впливає дуже згубно. Причиною такого похолодання став потужний циклон, який прийшов до нас з-за полярного кругу і просто кулею прилетів на Україну і приніс нам арктичне повітря, яке обумовило зимовий режим на території області. Якщо в південних районах сніг мав більше таке естетичне враження, то на всій території області пройшли інтенсивні снігопади та встановився сніговий покрив висотою до 6 сантиметрів. У найближчі дні циклон залишить територію України, тому погода дещо нормалізується. Вночі ще очікуємо морози 0-5, і причому треба сказати, що в цей час зниження температури нижче нуля вважається стихійним явищем і за міжнародною шкалою небезпеки належить до другого помаранчевого рівня. Вночі очікуємо морози 0-5, а вдень за рахунок сонячка, яке буде мати деякі прояснення, матимемо плюс 1, плюс 3. Сніг буде носити такий порційний характер, він буде невеликий, короткочасний і випадатиме тільки в окремих районах області. А от з 10 квітня на нас чекають нові випробування. На території України зайде ще один циклон, буквально клон попереднього, який утвориться за полярним кругом і принесе нову порцію похолодання. Цей фронт буде супроводжуватися поривчастим вітром до 15-20 метрів за секунду, снігопадами, утворенням ожеледиці на дорогах, ну і, звичайно, ще посиленням морозів до мінус 6, а зниження температури в цей період нижче 5 вже вважається навіть надзвичайним явищем і має третій червоний рівень небезпеки. Але вдень все одно сонячні прояснення нагріють температуру до плюсових значень, хоча й досить скромних плюс 1, плюс 3. А от уже 11 та 12 очікуємо перелом ситуації в сторону потепління. Мокрий сніг перейде у дощ, це не виключає нічних заморозків, вони дещо послабшують, але залишаться на рівні мінус 1, мінус 4. Проте вже в день 11-го матимемо 6 градусів тепла, 12-го плюс 8, а на завершення тижня побачимо світло в кінці Тунелю. Вночі вже матимемо плюс 2, плюс 4, невеликий дощик, а вдень навіть 13-15. Із небезпечних явищ періоду в деякі періоди, коли випадатиме сніг і температура буде опускатися нижче нуля, на дорогах буде утворюватись ожеледиця, що потребує уваги як водіїв, так і пішоходів.